Ти просто не можеш пропустити цей дроп. Це, мабуть, єдиний дроп з ліги Top of the Top, який залишився на ринку. Чому я так говорю? Тому що цей протокол зібрав сто вісімдесят мільйонів доларів. Більше нього, мабуть, зараз зібрав тільки Монад, який ще не вийшов. І в лід-інвесторах цього проєкту це найтоповіші фонди, які можна уявити. Це Andreessen Horowitz та Paradigm. Що це означає? Що дроп від цього проєкту обіцяє бути дуже і дуже цікавим. І ще є декілька важливих особливостей, чому дуже важко мультити в цьому проєкті і чому, якщо ти все-таки отримаєш цей дроп, то він буде прямо відчутним. Отже, це Farcaster. Це проєкт, можна сказати, децентралізований Twitter, тобто це соціальна мережа, побудована на блокчейні, в якій вбудовані власні гаманці і так далі. Вчора вони твітнули про те, про чергове оновлення, яке сталося в цього протоколу, а саме це розширення до Солани. Тобто тепер Farcaster підтримує всередині цієї соцмережі е, гаманці Солана. І вони прямою мовою пишуть: задепозитьте, будь ласка, десять доларів в Солані або більше для того, щоб отримувати дропи від солановських проєктів, які будуть падати на ваш гаманець просто за те, що ви юзер цього протоколу. Детальніше, як отримати це і посилання на цей протокол, ви знайдете в моєму телеграм-каналі. Все, що важливо знати про це, ви просто встановлюєте цей додаток як Twitter, ви можете користуватись веб-версією або напряму з телефону і просто робіть там зрідка активність, робіть пости, лайкайте і так далі. Це все.